Ми з вами живемо в світі, де все доводиться часто людям заслуговувати, де довіра виміряється результатами, а любов часто залежить від певних умов. Але Слово Господнє вносить, знаєте, такі поправки, які коригують ось ці земні принципи. Є певне послання, яке ламає всі ці стереотипи. Я хотів би, щоб ми зачитали текст, який записаний в посланні Тита, 3 розділ з 3 по 5 вірші. Титу, 3 розділ з 3 по 5 вірші. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили й стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі й заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли з'явилась благодать і любов до людей нашого Спасителя, Бога, Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом. Цей уривок із послання до Тита – це не просто богословське певне таке твердження. Це певна добра новина, що змінює долі людей. Сьогодні ми будемо слухати свідоцтво брата Вадима про те, як в свій час Бог змінив його життя. Кожен з нас може також згадати свій приклад, коли Бог торкнувся нашого життя і корінним чином вніс певні зміни. Це істина, на якій стоїть церква. Це відповідь на питання, яке глибоко хвилює кожне людське серце. Як знайти прийняття? Як знайти прощення? Як знайти надію? Я хотів би, щоб ми детально розглянули цей текст, подивились на нього, знаєте, і дозволили Божому Слову торкнутися нашого серця. Апостол Павло починає цей текст з реалій життя. Третій вірш, Титу 3:3, він каже наступні слова. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань, насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Цей опис – це не перебільшення, а це реалії. Це духовний діагноз людства. Тому що іноді, знаєте, нам хочеться подивитися на себе і сказати, ми такі добрі, хороші, але реально, дивлячись в світлі біблійних істин, ми розуміємо, що ми далеко не досконалі. Багато злоби, інших гріховних якостей в нашому житті присутні.
Але ж цікаво, що Павло, він не каже, це ви такі були. Він каже, це ми такі. Він не виділяє себе, хоча до цього він жив життям, коли йому здавалося, що він надзвичайно кращий, ніж інші люди. Він казав, ось я думав, що я досягнув якоїсь досконалості. Він думав, що в нього є певні переваги над іншими людьми. Але тепер, ставши християнином, він каже, ні, всі ми такі були. Незалежно від того, яке життя в минулому, каже, кожен з нас мав ось ці якості. Ми були відділені від Бога своїми гріхами. Він не засуджує когось, він включає себе і всіх слухачів у це минуле. В іншому посланні апостол Павло пише, що ми всі згрішили, позбавлені Божої слави. Він каже, ось реалії нашого життя. Ми всі згрішили. Ось ці якості присутні в житті кожного з нас. Але далі Павло пише чудові слова. Четвертий кусочок п'ятого вірша, коли ми читаємо Титу третій розділ, четвертий кусок наступного вірша, знову повертаємося до нашого тексту, він каже наступні слова. Коли з'явилась благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас. Каже, ось коли Бог проявив свою благодать і любов, Він нас спас. Ці слова, як певний промінь, знаєте, сонця в темній такій печері, де, здається, нічого не видно і жах огортає тебе, але промінчик сонця дає надію, що є десь вихід. Бог не залишив нас нашими гріхами, але проявив свою любов. І ця любов не просто якась теорія певна така, конкретний прояв. Вона явлена в Ісусі Христі. Прийшовши на землю, Він максимально наблизився до людей, став близьким для людей, щоб люди могли зрозуміти його цю любов. Прийнявши муки та страждання на хресті, Він максимально проявив цю любов до мене, до вас, до кожного, хто живе на цій землі. І коли ми говоримо про спасіння, воно базується не на наших заслугах, але воно базується на милості Божій. Продовжуючи читати цей текст, Титу 3 розділ, 5 вірш, далі цей вірш, якщо ми читаємо, там написано: не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості. Він каже, ось, не через наші заслуги, не через те, що ми добрі, гарні були такі, але зі своєї милості. В цьому світі, знаєте, все побудовано на принципі, якщо зробиш те чи інше, то отримаєш. Якщо заробиш, отримаєш відповідне. Але Божий принцип зовсім інший. Він каже, не з причини праведних учинків.
Жоден з нас своїми зусиллями не може заслужити спасіння. Жодна наша молитва, пожертва, моральність, аскетизм, вони не можуть порівнятися з Божою святістю. Це істина, яка принижує гордість людей. Людям здається, ну я б хотів би щось досягнути, я хотів би для Бога щось зробити, я хотів би стати кращим, я, можливо, набагато кращий, ніж отой. І можемо згадати притчу, яку Ісус Христос розповідав про фарисея і митника. Ось людям іноді хочеться подивитися і сказати, ну я краще, ніж інший хтось. Але ця істина, вона звільняє гордість і каже, всі ми позбавлені слави Божої. І, можливо, навпаки, хтось вважає себе недостойним і каже, а що я вартий в Божих очах? Як Бог величний, цар, який сидить на троні цього всесвіту, споглянеться на моє життя. Але спасіння приходить не до достойних, а до тих, хто визнає свою потребу. Нездорові мають потребу в лікарі, а не хворі, Слово Господнє каже. І ось тут ми читаємо ці ключові слова, але зі своєї милості. Милість – це коли Бог не дає нам того, що ми заслужили, тобто осудження, покарання, але дає те, чого ми не заслуговуємо – прощення, нове життя, надію. Бог не очікує від нас досконалості. Він чекає в першу чергу від нас відкритості серця нашого. І як батько, який прибігає назустріч блудному синові, можемо згадати притчу про блудного сина, Господь не чекає, доки ми змінимось. Він обіймає кожного в ту мить, коли ми повертаємося до Нього. І ось цей момент повернення до Нього надзвичайно важливий в житті кожної людини. Варто також розуміти, що Божа милість – це не дозвіл для вседозволеності. Якщо ми говоримо, що важлива милість Божа, а не наші вчинки, все-таки це не дозволяє нам тепер жити, як нам завгодно. Ця милість – це поклик до оновлення. Людина, що справді пізнала милість Божу, не захоче залишатися в гріху. Вона буде прагнути жити в світлі, бо милість відкриває істинну цінність життя, дану нам у Христі. Ця милість, вона охоплює прощення минулого, те, що в нас було за спиною в минулому житті. Вона дає силу для теперішнього, щоб перемагати гріх і спокуси. Вона дає надію для майбутнього життя. Якщо ми подивимося на цей короткий уривок послання до Титу, що ми зачитували, то він нагадує Євангелія в мініатюрі. Цей текст, він говорить нам, що людина грішна. Цей текст говорить, що Бог добрий і люблячий. Цей текст говорить, що спасіння Воно не через заслуги, а по милості. І цей текст говорить нам, що Христос являє цю милість. Тому нехай кожен з нас прийме цю істину, не тільки розумом, але й серцем. Нехай ця істина допоможе змінюватись нам. Практично, як ми можемо дивитися на оці істини, які ми щойно розглянули? Перш за все, це покаяння і примирення з Богом. Також для тих, хто вже примирився з Господом, цей текст нагадує про смирення. Нам потрібно пам'ятати, що наше становище перед Богом ґрунтується не на наших вчинках, а на Його милості. Також це може спонукати нас до подяки. Спасіння нам подароване, а не зароблене. І це підстава для глибокої такої, знаєте, вдячності Богові, що іноді ми забуваємо, коли вже роками з Господом. Цей текст спонукає нас до вдячності до інших. Якщо Бог виявив нам милість, то ми повинні бути милостивими до інших. Ісус Христос сказав: будьте ж милосерді, як і Отець ваш милосердний. І цей текст також спонукає нас до більш глибокої віри замість страху. Багато людей живуть в страху і задають собі часто запитання, чи достатньо я добрий, чи достатньо я гарний для того, щоб війти в Царство Боже. Але Євангелія каже, не вчинки наші, а його милість є підставою для впевненості. Нам потрібно мати цю віру і любов до нашого Господа. Нехай Господь допоможе, щоб ці речі, про які ми щойно згадували, спонукали нас в першу чергу до наближення до Бога і розуміння Його любові, а також до оцих речей, які на завершення ми говорили, до смирення, подяки, милосердя до інших і до більш глибшої віри. Нехай Господь допоможе, щоб все це залишилось в наших серцях і спонукало нас для нашого духовного зростання і зближення з нашим Господом. Амінь. Помолимося.